Ну, роблю, напевно, так, як і інші, тому що по-іншому не можу.
Сюди люди приходять, я думаю, всі за покликом душі.
Волонтерство взагалі мені близька тема.
Ну, це потрібно. Це потрібно хлопцям, це потрібно Україні, це потрібно нам всім.
Це не просто порив, да, можливо, на першому етапі це порив.
І взагалі, коли моя країна зараз переживає такі складні часи свого становлення, мені доля не байдужа.
Добре сидіти на дивані і казати, що кругом зрада і все пропало.
Бо я знаю, що ми саме допомагаємо людям іншим, і це робиться постійно, і бачу, як це все саме діє.
Я займаюся по зову серця.
Я дбаю в першу чергу про дітей і про наше спільне майбутнє.
З командою небайдужих, тому що тут справжні люди, справжні лідери. Тому що робляться гарні справи, чесні і потрібні, необхідні не тільки хлопцям, а нашій країні.
Я працюю з батальйоном небайдужих вже, ну, біля 3 років.
До Полтавського батальйону я приєдналася, тому що я потрапила навіть випадково до цієї команди, запропонувавши свій власний проєкт одного заходу, і я зрозуміла, що це люди, як кажуть, мої. І мені хочеться з ними бути і творити разом у спільній команді.
Я вже другий рік у Полтавському батальйоні небайдужих. Я продовжую тут бути, тому що я на власні очі бачу, що всі проекти, які ми робимо спільними зусиллями, вони насправді втілюються і насправді змінюють нашу країну. Насправді ми піклуємося і творимо добро, тому що тут саме ті люди, які найбільше піклуються про це.
Тому що, мені здається, тут зібралися небайдужі люди, які не можуть просто сидіти вдома в той час, коли розуміють, усвідомлюють, що в нашій країні йде війна.
Саме це все почалося після того, як батько загинув, то познайомились, просто знали, що таке є команда небайдужих, але не знали де, що і як. А самі відчули цю допомогу і захотіли допомагати іншим.
І люди, які залишаються і працюють довгий час тут, це справді ті люди, які за покликом серця відбудовують Україну, які хочуть, щоб в ній було краще жити і щоб Вони своїм прикладом, своїм служінням доказують те, що все в наших руках.
Я приєдналася до цієї команди, яка мені близька по духу.
Це вже певний рівень відповідальності, коли ти розумієш, що те, що ти робиш, важливо, на це чекають, людям це потрібно.
Займатися тим, чим ми займаємося.
В мене є діти, в мене їх п'ятеро, і я дуже чудово розумію, що дбаючи про майбутнє своєї країни, держави, про ті всі справи, які ми робимо саме тут, я тим самим дбаю про своїх дітей, про їхнє майбутнє, про щасливе майбутнє.
Станки для бриття, для хлопців допомога. І там є піна ще, щоб вони могли там доглядати за собою.
Для нас дуже приємно те, що от громада Свято-Успенського собору завжди активно долучається. От з певним Божим благословінням вони допомагають військовим. Дуже приємно бачити, коли передаєш особисто в руки військовим таку передачу від громади. Приємно бачити в їхніх очах подяку і головне те, вони знають, що ми їх підтримуємо, що ми думаємо про них і бажаємо їм, щоб їх завжди оберігав Господь і всі сили допомагали їм захищати нашу країну.
Зараз загружається мікроавтобус. В переважній більшості це вода, яку просять наші десантники, які сьогодні розташовані за декілька кілометрів від Слав'янська і несуть там бойове чергування. До нашого собору діти приносять листи, які адресовані воїнам наших Збройних сил. Це дуже зворушливо, це те, що буде підтримувати бойовий дух в наших бійцях, це те, що буде їм ставати стимулом сумлінно виконувати свій обов'язок перед українським народом, тому що маленькі українці пишуть листи, підбадьорюючи наших військовослужбовців. Ось діти і телерадіокомпанії «Лтава» написали ось листи такі прекрасні, розфарбували їх в національних кольорах. Я думаю, що ми далі будемо проводити такі заходи і збирати ці пожертви і відправляти їх нашим бійцям. Тому я всім, хто долучився до цього, дякую і закликаю всіх, хто має таке бажання, долучитися до цієї справи.
Хочу подякувати діткам, вони нас підтримують і ми готові за них віддавати життя. Ці листи зараз попадуть в зону бойових дій і отримають військовослужбовці нашої частини.
Ми допомагаємо людям, які знаходяться, ну, нашим воїнам. Також ми допомагаємо тим же ж воїнам, які вже прийшли додому. Ще ми їздимо на схід, відвозимо всілякі речі, смаколики нашим бійцям, щоб вони знали, що ми їх любимо, піддержуємо, і також, щоб вони відчували заботу людей, які знаходяться в мирній житті, в мирному житті, на мирній території.
Говорячи про наш підрозділ, не змінилося найголовніше, війна не закінчилася. Дійсно, змінилося, як і у всіх. В перший рік, 14-й, початок 15-го, після того, як відгоріла, відболіла Дебальцево, людей стало менше. Але, як не дивно, обсяги у нас не зменшилися. І за цей час, якщо говорити про статистику, про цифри, то нами сплетено більше 21 тисячі 211 квадратних метрів маскувальної сітки. Коли ми це уявляємо так собі в кілометрах, там ширина 1 метр, а довжина, наприклад, це 21 кілометр. Нам самим стає це дивним. Близько 500 маскувальних костюмів, це і звичайні білі маскувальні костюми, десь їх 115-120, а так в основному це кікімори, тобто специфічні для розвідників, для снайперів. І навіть якби все було добре, і все забезпечення було державою на дійсно достатньому рівні, мені здається, що громадянин кожної країни, він не може просто залишатися осторонь.
Значить, за оцей рік, за 2016, ми вчора порахували, скільки ми використали мішків борошна. 16. 16 мішків борошна – це тільки те борошно, що заходило в мішках. А тобто те, що приносилося там по 10 кг, по 5 кг, ми його навіть не рахували, тому що за 2016 рік ми нарахували приблизно 2000 кілограмів випічки поїхало. Особлива така приємна подія в житті – це ярмарки, які влаштовує Полтавський батальйон небайдужих. Мій перший ярмарок починався взимку 2015 року. Це був ярмарок на Водохрещу.
З тих пір ми не пропустили ні одного ярмарку, і дуже позитивна енергетика на цьому ярмарку, дуже приємно бачити нових людей, дуже приємно дивитися, бачити військових. Саме на цих ярмарках розумієш єдність українців, розумієш, для чого ти все це робиш. Ярмарок, він потрібен. Ярмарок – це можливість зібрати необхідні гроші на потрібні речі, тобто чи це на реабілітацію, чи це на придбання <clears throat> необхідних яких речей для хлопців. Ну, останній ярмарок от зібрали для дитячої лікарні на ніж для операції. Тобто це необхідні речі. І, до речі, дуже подобаються люди, які приходять, вони розуміють, куди вони приходять. І вони з радістю віддають гроші, тобто вони достатньо щедрі, ці люди, вони розуміють, що це необхідно.
Почали потрошку-потрошку то речі, то продукти приносити, а потім недільна школа, дізналися, що тут є таке. І трошки почали працювати, допомагати. Та хатина Святого Миколая з'явилася перша наша, допомагали, робили іграшки туди. А потім це минулого року Великодній ярмарок, це відчула, що саме, що таке команда небайдужих, яка вона сильна і велика, як це все відбувається. І з того часу з ними, <laughs> з нами. Навіть ця маленька іграшка, яку ми зшиємо, зробимо, я знаю, що виручені кошти з неї підуть саме на гарну, добру справу і допоможемо то дитині, то дорослій людині. То саме допомога іншим, що спонукає.
Моєю місією в команді небайдужих є дитячий табір, який ми організовуємо, тому що ми розуміємо, що діти – це є наше майбутнє, як ми їх виховаємо, так і буде процвітати наша країна. Це є великий самодостатній підрозділ роботи команди небайдужих. Це є табір «Джерело», який функціонує уже третій рік. Ми працюємо. Кожного року залучається все більше діток, все більше нових діток, які відкривають для себе цей табір, яким подобається. Головною метою нашого табору є відродження і нащеплення у дітей духовного розвитку.
Війна наробила стільки біди в нашій країні, що зараз потрібно піклуватися не тільки про військових, не тільки про бійців, але й про членів їхніх родин, про дітей. Цього року ми дарували подарунки новорічні для цих діток, спілкувалися, зв'язувалися з їхніми батьками, щоб до кожної родини, до кожної дитини підійти індивідуально. Ми дзвонили батькам, запитували, що саме, можливо, дитинка їхня хоче, чи ляльку, чи це конструктор, чи якась ігра. І саме на цих Відповідях ставили, ну, то складали ці подаруночки, і дітки отримували їх.
Для того, щоб збудувати нову країну, треба щось робити. І не просто робити, а робити конкретні речі.
І якщо ми будемо спільно працювати, наполегливо працювати, віддаватися, то в скорому часі все у нас стане добре, і наша Україна буде на рівні з великими могутніми державами.
Команді небайдужих я би хотіла побажати дуже багато терпіння, натхнення. Хотіла би побажати, щоб ми більше мріяли. Саме на цих мріях ми строїмо свою роботу. Ми мріємо про щасливе майбутнє, хай це можливо зараз іноді наші мрії здаються нездійсненними і неможливими, але це нам дає впевненість все ж таки в тому, що ми йдемо правильним шляхом, і ми потім уже бачимо, як ми потрошку-потрошку досягаємо певних цілей, які, ну, дуже добрі і щасливі, і з Божою допомогою йдемо далі.
Все.